Мабуть, більшість людей стикалися з ситуаціями в англійській мові, коли використання Present Perfect було по-справжньому важке і складне. Але не хвилюйтеся, адже у цьому відео я поділюсь з вами десятьма найрозповсюдженішими ключовими словами Present Perfect, за якими ми і будемо розуміти, коли його використовувати. Отже, пропоную десять найбільш характерних маркерів для вживання Present Perfect. Перший маркер – це є for. Вже. Наприклад, I have been an English teacher for fifteen years. I have been an English teacher for fifteen years. Я вчитель англійської мови вже п'ятнадцять років. Це ситуація, яка розпочалася в минулому і триває й дотепер. Таким чином, я почав бути вчителем п'ятнадцять років тому і досі ним працюю. Наведу ще один приклад. We have had a car for two years. We have had a car for two years. У нас автомобіль уже два роки. Ми купили автомобіль два роки тому, і він досі у нас є. Наступний маркер вживання Present Perfect – since, з, відтоді, як, з того часу як. Наприклад, His family has lived in the apartment since nineteen ninety-five. His family has lived in the apartment since nineteen ninety-five. Його сім'я живе у квартирі з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це також ситуація, яка розпочалася деякий час тому і триває дотепер. Його сім'я почала жити у квартирі в дев'яносто п'ятому році і живе в ній донині. Третій маркер вживання Present Perfect – lately або recently. Недавно, нещодавно або за останній час. Наприклад, My nephew has grown a lot recently. My nephew has grown a lot recently. Мій племінник за останній час дуже виріс. Мій племінник за останній час дуже виріс. Тут ми маємо деякі зміни з часу. Ми бачимо, що мій племінник справді змінився протягом короткого проміжку часу. Перекладаємо ще таке речення. Ваша англійська нещодавно справді покращилась. Ваша англійська нещодавно справді покращилась. Your English has really improved recently. Your English has really improved recently. Ваша англійська нещодавно справді покращилась. Тут ми також можемо спостерігати деякі зміни, які сталися не так давно у вашій англійській мові. Четвертий маркер вживання Present Perfect – not yet and still not. Ні ще і ще ні.
Наприклад, She hasn't watered the flowers yet. Вона ще не поливала квіти. Очевидно, що це незакінчена дія. Квіти ще не підлиті. А тепер приклад зі still not. You still haven't done your homework. You still haven't done your homework. Ви все ще не виконали домашнє завдання. Це також незакінчена дія, яка залишає надії, що ви все ж таки виконаєте домашнє завдання до кінця. П'ятий маркер вживання Present Perfect – just щойно. Приклади. They have just told me some good news. They have just told me some good news. Вони щойно повідомили мені добрі новини. Це подія, яка сталася кілька секунд або хвилин тому. Іншими словами, я отримав добру новину прямо зараз. Наступний приклад. Jane has just emailed me. Jane has just emailed me. Jane щойно надіслала мені електронне повідомлення. Jane has just emailed me. Шостий маркер вживання present perfect – already – вже. Наприклад, The dog has already eaten his meat. The dog has already eaten his meat. Собака вже з'їла своє м'ясо. По завершенні дії в present perfect використовується already. Дозвольте навести ще один приклад. Jack has already taken care of his cat. Jack has already taken care of his cat. Джек вже подбав про свого кота. Це ще одне ключове слово present perfect з результату, оскільки ми закінчили дію, виконану Джеком, який доглядав за своїм котом. Сьомий маркер вживання present perfect – many times, several times, once, twice, three times. Багато разів, кілька разів, один раз, двічі, тричі. Наприклад, The students have written the tests several times this trimester. The students have written the tests several times this trimester. За цей триместр студенти писали тести кілька разів. У цьому випадку ключове слово present perfect кілька разів, several times, використовується, коли ми повторювали події в минулому до цього часу. Тобто тести проводились неодноразово, кілька разів у цьому триместрі. Ось ще один приклад. I have been to the U S A twice. I have been to the U S A twice. Я був у США двічі. Це означає, що вже два рази я був у США, і це повторна дія. Восьмий маркер вживання present perfect – never – ніколи. Наприклад, I have never been to Scotland. I have never been to Scotland. Я ніколи не бував у Шотландії.
У цьому випадку ви можете побачити ключове слово present perfect ніколи never, що означає, що я не мав можливості відвідати Шотландію. Ось ще один приклад. Never have I ever played the guitar. Never have I ever played the guitar. Ніколи я не грав на гітарі. У цьому випадку ми стикаємось із конструкцією Present Perfect Never have I ever, яка використовується замість never і означає, що я ніколи в житті не грав на гітарі. Дев'ятий маркер вживання Present Perfect Have you ever? Ви коли-небудь? Наприклад, Have you ever been to Japan? Have you ever been to Japan? Ви коли-небудь були в Японії? Конструкція Present Perfect чи ви коли-небудь Have you ever використовується в питаннях і означає, чи була у вас можливість зробити щось у минулому. У цьому випадку поїхати до Японії. І останній десятий маркер вживання Present Perfect this year, this time, цього року, цього разу. Наприклад, They have visited us this time. Цього разу вони відвідали нас. Тут ми використовуємо present perfect, оскільки ключове слово цього разу this time позначає результат дії. І нарешті останній приклад. We haven't had any problems with the internet this week. We haven't had any problems with the internet this week. Цього тижня у нас не було проблем з інтернетом. Якщо вам цікаво дізнатись більше про Present Perfect та його способи використання, то обов'язково перегляньте моє попереднє відео про п'ять способів використання Present Perfect. Домашня робота. Напишіть у коментарях п'ять-десять речень з ключовими словами до Present Perfect. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!